Від такої зарядної станції можна заживити телефон, ноутбук, ба навіть телевізор. І такі пристрої, і не тільки, створює наш герой вдома самостійно. Для своїх 14 Дмитра по праву можна назвати електронним генієм. Хлопець власноруч у своїй рідній домашній майстерні створює те, що рятувало його родину від вже звичайних за 3 роки відключень світла.
Ось це мій перший пристрій. Коробку я заказував з Аліекспреса, а потім додав собі сюди акумулятор. Цей павербанк я розробив повністю сам, купив плату для зарядки телефонів, акумулятори і показчик заряду. Потім я створив ось таку зарядну станцію.
Справою, яка вже зараз переросла у щось більше, ніж хобі, зайнявся 1,5 роки тому. Саме тоді, коли через російські атаки нашу країну накрили потужні блекаути, а працювати і навчатися родині потрібно було й далі, тоді батьки юного майстра за його замовленням закупили усі необхідні деталі – акумулятори, плати, корпуси та інше. І Дмитро створив свій перший павербанк. А на цьому хлопець не зупинився, хотілося більшого. Тоді він у тій же майстерні зібрав електростанцію.
Створюю я поки що для себе та для родини. Коли відключали світло, займався, ну, на уроках був, там батьки працювали, дивилися телевізор. Можу сказати, що можна підключити там або одночасно заряджати 4 телефони, або підключити там роутер, можна підключити комп'ютер або ноутбук, або телевізор, ну, та інші побутові прилади.
У школі оцінили винахідливість хлопця. Його наукова робота принесла Дмитру перемогу на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Далі він готується представляти її на наступному рівні – у Києві. У Дмитра благодійна мета. Хлопець хоче створювати такі ж електростанції та павербанки для наших захисників. Проте на зараз грошового чи технічного фінансування, окрім батьків, винахідник не має. Тому для тих, кого зацікавила історія та охочих підтримати юного майстра, номер телефону мами хлопця Оксани та електронну пошту Дмитра для зв'язку ви можете побачити на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.